Сьогодні, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми перебуваємо в прекрасному місті Гранада, невеликому, але дуже колоритному місті в автономному окрузі Андалусія, Іспанія. Місто, яке славиться своєю історією, архітектурою та культурою, сьогодні стає свідком важливої події для всіх українців у світі. Сьогодні ми приєднуємося до всесвітньої акції «Ланцюг єдності», яка проходить одночасно у багатьох країнах. Ця акція символізує нашу єдність, нашу силу та незламну віру у мир, свободу і незалежність нашої України. Кожен, хто сьогодні вийшов на вулиці, показує, що ми пам'ятаємо про тих, хто зараз бореться за нашу землю, і що ми ніколи не залишимо Україну без нашої підтримки. О сьомій годині вечора ми зібралися разом, українці, які живуть у Гранаді, які змогли прийти та приєднатися до цієї акції. Ми вирушили на ходу містом, починаючи від символу Гранади, фонтану з гранатами, який стоїть у центрі міста, і пройдемо до пам'ятника Христофору Колумбу. По дорозі ми завітаємо до Аюнтам'єнто, демонструючи нашу єдність і рішучість. Ми йдемо з українськими прапорами, співаємо пісні, щоб нагадати всім. Ми є, ми пам'ятаємо, і в Україні досі триває війна. Кожен крок, кожна пісня, кожен піднятий прапор – це символ нашої підтримки, нашого бажання миру і нашої віри у перемогу. Ми хочемо, щоб світ бачив нашу солідарність, щоб люди розуміли, українці не здаються, українці стоять разом, навіть коли тисячі кілометрів розділяють нас з рідною землею. Цей хід не просто акція, це наша історія, наша пам'ять, наша надія. Ми йдемо, щоб показати, що українці об'єднані у будь-якому куточку світу. Ми йдемо, щоб нагадати про тих, хто захищає Україну, про тих, хто втратив рідних, про тих, хто вірить у краще майбутнє. Ми йдемо з вірою, що незабаром на нашій землі запанує мир і що наша країна стане ще сильнішою. Разом ми сильні, разом ми непереможні, разом ми Україна. Нехай кожен, хто сьогодні бачить наш хід, відчує силу нашого народу, відчує нашу любов до батьківщини і наше прагнення до миру. Сьогодні Гранада стане частиною великого ланцюга єдності, що об'єднує українців по всьому світу. І кожен з нас, хто сьогодні йде разом з нами, є важливою ланкою цього ланцюга. Сьогодні, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми перебуваємо в прекрасному місті Гранада, невеликому, але дуже